Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І у нас сьогодні нова рубрика ТРЕШ Теорії по Ninjago. Ну що ж, погнали! Перша треш-теорія. Головним лиходієм дванадцятого сезону мав бути мисливець за головами прибульців з двадцять четвертої серії мініфігурок. Тому що, як ми бачимо, у нього майже повсюди знак Вищої імперії. Перейдімо до другої треш-теорії. Друга треш-теорія. Ллойд стане злим. Ми бачили у шістнадцятому сезоні, що Ллойд прийняв форму Оні, і він тоді не на жарт як розлютився. То чи може це означати, що він стане злим? Звісно, скоріш за все ні, тому що це треш-теорії. Третя треш-теорія. В сімнадцятому сезоні нам розкриють всі таємниці, які від нас досі приховували. Всі шістнадцять світів. Таємниці першого майстра спінджитсу і тому подібне. А на цьому у мене все. Підтримайте канал підпискою, а відео лайком. Тому що в теперішніх непростих умовах не так легко знімати. Хто очікує на лего анімацію, вона скоро буде. Але з теперішніми проблемами зі світлом це майже нереально. Дякую, що додивились до кінця. Все буде Україна!